В одному селі на Буковині із загадковою назвою Стрілецький Кут, що неподалік Черновіць, жила собі одна дівчина на ім'я Устина. Красуня очей не звести. Коли цій юній кралечці виповнилося п'ятнадцять років, її мати Євгенія Мельничук почала шукати їй гідної пари. Як казала вона, аби майбутній чоловік доньки був з родини газдів, мав декілька фальчів поля, коня, всілякого приладдя, від плуга до борон. Та ще й би не був страшний. Вдова хотіла, щоб її донька-красуня мала все в житті, оскільки вона виховувала її сама і через бідність фест набідувала. Насправді Гені, так називали люди в селі Євгенію, допомагав кумнат, тобто брат покійного чоловіка Лазар Мельничук, який на пруті мав млин. У цього вуйка Лазара не було власних дітей, тому племінницю Устину любив понад усе. Була ще одна причина, чому мати дівчини так поспішала видати її заміж. Вдовиця мала на приміті для себе одного чоловічка в селі, який заходив до неї на балакання ночами. Як розповідали старі люди, вдова була гарною жінкою, і коло неї треба було се фест набалакати. І ось, щоб звільнити хату від дорослої доньки, ця Геня й вирішила поспішно найти там молодого. Потрібно сказати, що жінка лише з вигляду була невинною овечкою, а насправді ще й та штучка, хитрюща та підступна. Оскільки Устя не мала ніякого досвіду у спілкуванні з парубками, як мати гадала, вдовиця вирішила, що у виборі кавалера доньці вона прийматиме найактивнішу участь. Одного разу мати завела бесіду з донькою про хлопи і почала загинати на пальцях, які парубки їй подобаються. «Мамо, мені се до вподоби Василь Коваль, що біля кумпаратії жиє. Він на данцеві перечара, коли гуляв зо мною, весь час шкрябався у долоню», несподівано заявила донька. «Агі, ще цього не ставало, би до тебе коваль ходив», обурилась стара. «Він такий файний, мамо, що на очі карі, ямка у бороді, вуса чорні колосочком, а кучері на голові ненько такі гарні, ніби на цвях кручені, бігме тобі кажу. Тьфу, тьфу на тебе, яка ти дурна, він бідний, купа дітей його тата, що він тобі дасть, ні землі, ні плуга», плюнула на доньку отрутою Геня.
Дівчина не стала перечити матері, оскільки добре знала свою неньку. Птах на хату не сяде, якщо буде не по її. Пройшов деякий час. Устина таємно зустрічалася з Василем Ковалем, так, щоб мати не знала. А вдова ввихалася стрілецьким кутом у пошуках молодого доньці. Ніби літаницю в дупі мала. Зі всіма вона переговорила, за всіх хлопців в селі дізналася, навіть цидулку написала, чергу зробила. Першим кандидатом у нареченого для Устини в цьому поминнику значився син диякона Тодора Ткачука Штефан. Батько цього хлопця мав дев'ять фальчів орної землі та одинадцять пражин пасовиська. Він у бричку запрягав двох ситих коней, аби люди малися на що дивити, як він казав. А син його Штефан був такий собі парубок, ні риба, ні м'ясо. І ось Євгенія Мельничук показала доньці список легінів, на думку якої були би гарними зятями. «Мамо, я люблю Василя, хочу за нього заміж», – почала скиглити Устина. Після цих слів Геня як з ланця урвалася. «Зі Штефаном, гівче, будеш панувати, а з Василем лікті кусати. З Диякончуком на бричці їхати будеш, а з сином наймита боса ходитимеш», – віршованими рядками відчитала стара Устю. «Я не хочу того Штефана, ненько, він пихатий». «Пихатий, бо багатий, а Василь твій саракий, бідний, як церковна миша. Нехай, зате він я файний парубок і фест роботящий, матусю. Циць, падлюко, я не для того тя ростила, щоб віддати кому-небудь». Збісилася ще дужче вдовиця. Бачучи, що суперечка заходить дуже далеко, Устина важко зітхнула і пішла геть з-перед матері. «Завтра пополудню хлопці прийдуть до нас на клаку, фасолі ці помолотити, аби ти се файно огорнула, бо Штефан теж буде», – крикнула мати услід доньці. Ця Геня вирішила звести сина диякона з Устиною і закликала декілька парубків та дівчат на клаку, пообіцявши, що ввечері влаштує данець на подвір'ї. Наступного дня молоді люди прийшли на обору Мельничучки, де жила красуня дівчина Устя. Був там і син диякона Штефан, який неподалік жив. Але хлопець ніц не цікавився молоденькою донькою вдовиці, а заглядав за сусідськими дівчатами, які були досвідченішими і вже дівочили наповну. «Катерино, ти така файна, най тя поцілую!» – чіплявся хлопець, кидаючи у квасолиння дівчат одна за одну. Стара Мельничучка вогню красала, бо те, що вона задумала, ніяк не виходило. Ввечері прийшли музики – скрипки, цимбали і та бубен. Було чути на пів села.
Парубки та дівчата гуляли, пили горілку та співали до ночі. Оскільки Штефан не приділяв достатньої уваги Устині, Євгенія вирішила напоїти хлопця оковитою так, щоб той залишився спати у них. Коли парубок добряче охмелів, що аж не знав, що з ним се робить, а музики та клакарі порозходилися по домівках, мати дівчини постелила Штефанові у стодолі на сіні. Вранці, десь о п'ятій годині, Геля розбудила Устю. «Уставай, доню, ідемо плекати худобу». Як тільки Устина зайшла до, до стодолі, щоб взяти сіна корові, мати одразу зачинила за нею двері, ще й підперла кілком. Дівчина не второпала, навіщо ненька закрила її в стодолі, де спав син диякона Штефан, якому було двадцять чотири роки, і він важив майже корець. «Мамо, мамо, відчини, ти що, геть здуріла на голову, чи що?» Тихесенько благала Устя, аби її ненька відчинила двері. Вдовиця не відкривала. Усвідомлюючи свою безпорадність у цій ситуації, Устина сіла на запашне сіно, де спав син диякона, та й заплакала. З того чуда до неї дійшло, що мати зігнала її в пастку навмисно, щоб парубок скривдив її. У ті хвилини Устина збагнула, що їй потрібно сидіти тихесенько, аж не дихати, щоби, не дай Бог, си прокинувся цей бовдур Штефан. Пройшло дві години. «Штефане, Штефане, де моя донька? Устя, Устя, ти у стодолі? Відчиніть, відчиніть!» Несподівано почала кричати не своїм голосом Геня. Та ще й копати ногами та руками двері стодоли. Після цього лементу стара мельничучка спокійно відчинила сама. Зайшла до молодят, вона побачила переляканого Штефана, який лежав на сіні, а неподалік у кутку стояла заплакана Устина. «Штефане, Штефане, нащо ти скривдив мою доньку? Вона ще така молоденька!» почала відчитувати парубка Євгенія, обливаючись кровавими сльозами. «Цьоцю, цьоцю, я спав! І Устя сама прийшла сюди. Я не силував її, бігме вам кажу. Я зночі багато випив, пробачте мені!» Виправдовувався винувато легінь. Ображена та принижена дівчина у сльозах, не бажаючи більше бачити свою матір за її вчинок, втекла до хати. Геня ще довго вичитувала Штефана, звинувачуючи його, що нібито він обдурив сиротинку. І ще вона обережно натякнула, що йому, як парубку з родини віруючих газдів, слід поговорити зі своїми батьками про весілля.
Я не хочу, аби про цей прикрий трафунок між тобою та Устиною усе село се дізнало, пояснювала вбита горем вдова. Коли Штефан розповів дома про пиятику на кладці та про те, що його застукала Мельничучка в стодолі на купі з її донькою, батько обурився. Яке весілля? Та Мельничучка бідна, як церковна миша, вона нам не рівня. На цій бесіда у хаті Тодора Ткачука про одруження його сина Штефана з убогою Устиною Мельничук завершилась. А тим часом Євгенія розказала сусідам, що син диякона ходить до Усті і скоро старости пришле. Мати дівчини навмисно розповсюдила цю брехню про стосунки Штефана та Устини і про те, що парубок ночував у них дома. Аби хлопець не сказав, що цього не було, тим більше він мало що пам'ятав. Новини про сина диякона та доньки вдовиці покійного Симеона Мельничука рознеслися швидко у кожний куточок села. Пройшов місяць часу, а родина Ткачуків нічого з цього не робила. Не було ні сватів, ні молодого. Бачучи це бездіяльне неподобство з боку майбутніх сватів, Геня набралася сміливості, нахабності і пішла з'ясовувати стосунки з родиною кривдника її доньки. Добрий вечір у вашій хаті, сусіди дорогенькі, витираючи ноги у широкий налавник, що лежав у хоромах, привіталася вдова. На невисокому ослінчику сидів газда Тодор Ткачук, який солив у дубовій бочці почеревину та солонину. Його дружина, мати Штефана, збивала у маслобойці молоко на лавці біля вікна. Добрий вечір, Геню. Але які ми з тобою сусіди? Ти жиєш аж п'ята хата від нас. Не дай Бог би ми горіли, ти навіть не узриш і не почуєш, відповів господар, не відриваючись від роботи. Устинна мати зразу зрозуміла, що їй у цій хаті не раді, і розмова буде важкою. Та я з добром до вас прийшла, Тодоре Сидоровичу, бо таке се стало, що уповісти стидно. Знаю я все, Геню, перебив диякон вдовицю. Не маю проти твоєї доньки нічого. Гарна гівка, але свому Штефанові се женитися на ній не дозволю. Почувши це, непрохана гостя одразу стала черлена, як полум'я багаття, і вже була готова не тільки сваритися, а й битися, й дряпатися та кусатися. Та ваш хлопець осоромив мою Устю на весь стрілецький кут. Хто її тепер кивану візьме? Не вона перша і не вона остання втратила цноту в цім світі, тому вибачай, Геню, але мій син твою Устю перед вівтарем не проведе.
Від нервів у вдови почали тремтіти ноги та руки. У роті пересохло, а в голові зашуміло, ніби в гай вітер забрів. Я корову продам, адвоката у Садогурі найму. Вашого Штефана судитимуть будуть за те, що обдурив та скривдив мою доньку, бігме вам кажу, кричала Устинина ненька в хаті диякона, що аж шовкові фіранки з курунками на вінках почали хитатися. Запалена вдовиця луснула дверима, на подвір'ї копнула трочку, з якої кури пили воду, та ще й гримнула хвірткою так, щоб сусіди зрозуміли, що на їхній вулиці почалася війна. А тим часом Устина швидко забула про підлий вчинок матері і навіть в глибині душі пробачила їй ту витівку. Потрібно сказати, що Штефан Ткачук, не дивлячись на заборону батька, був не проти зустрічатися з такою гарною дівчиною, як Устина. Але він не міг переступити через те, що вона була з бідної родини, не мала батька та приданого. Зрозуміло, що погрози матері дівчини Ткачукам про те, що вона піде до суду, були лише пустою балаканиною. Жінка добре усвідомила собі, що судити треба не парубка, а її, якщо викрадеться, що це вона влаштувала пастку своїй доньці. Пройшло ще декілька місяців запеклої боротьби вдовиці Симеона Мельничука з родиною диякона Тодора Ткачука. Одного разу, коли дівчина в хаті купалася, Геня помітила, що вона погладшала. «Що це з тобою все, доню?» – запитала мати, торкаючись її живота. «Нічо, а що?» – відповіла Устина на питання матері. «Вайло, гівко, ти груба! Того ти так се багато квасної капусти у писок пхаєш щоразу, коли сідаєш за стіл?» Зажурено прикрила рот долонями Геня. «Мамо, не лякайня, я що, заслабла?» Не розуміючи через свої молоді літа, про що її ненька говорить, зажурилася Устина. «Дурепо! Не, не заслабла, той йолоп Штефан зробив тобі дитину!» Жахнулася мати. І що тут скажеш, біда та й годі. Першими дізналися про вагітність Усті сусіди. Приховувати не було сенсу, оскільки черво дівчини росло, як хліб на заквасті. Довго не думаючи, Євгенія пішла повідомити Ткачукам про те, що її донька груба від Штефана, і почала благати парубка, аби той одружився з Устиною по-доброму, щоб майбутня дитина не була байстрюком. «Не хочу я ще женити, хочу ще парубкувати», – відповів син диякона і пішов геть з-перед заплаканої жінки. Йдучи дорогою додому, Геня весь час проклинала себе за те, що так зганьбила доньку та всю свою родину. Але неподалік шинка її перестрів кумнат Лазар Мельничук, той самий заможний брат покійного чоловіка, який мав млин на Пруті.
Добрий день, Генцю. Чого ти така сумна? Запитав Мельник. Як не сумувать, Лазаре? Ти вже відай чув, що син диякона Тодора Ткачука Штефан обдурив мою Устю та й зробив дитину. Євгенія годину розповідала про парубка та про те, якими підлими є ті Ткачуки. Потрібно сказати, що братова приховала факт влаштування пастки доньці та зачинення її в стодолі з парубком, який був старший на дев'ять років за неї. Гай не плач, Геню, допоможу я племінниці, у мене немає найріднішої за неї, перебив дружину покійного брата Мельник. Як, Лазаре, хто її з байстрюком озме? Повно дівчат в селі, одна гарніша за іншу. Облиш це, вийде вона заміж, буде щасливою, ти тільки не заважай їй. Мішанина у коханні з боку батьків погано се кінчає, Геню. Завтра нехай Устя прийде до млина. Я покажу, як мукечка се робить і як млином треба керувати. А ти всім у селі скажи, що вуйко Лазар Мельничук подарував свого млина їй, і відтепер вона власниця. Зрозуміла? Агі, що це ти говориш, Лазаре, невже це правда? Від почутого Євгенії стало душно. Правда, правда, старий я вже, сама розумієш. Додому вдовиця не йшла, а летіла. Вона хотіла якнайшвидше повідомити цю новину Устині. Але коли жінка зайшла на подвір'я з хати, на зустріч їй вийшла донька та той самий бідний хлопець Василь Коваль. Добрий день, цьоцю Геню. Я син Петра Коваля Василь, що біля компаратії жиє. Хочу вас просити, аби ви дозволили б си побрати з вашою Устиною. Євгенія Мельничук оторопіла від ще однієї новини і від несподіваності не знала, що відповісти. Доброго здоров'ячка! А хіба, Василю, ти не бачиш, що моя донька чекає на дитину? Я люблю дітей. Устю дуже люблю, тому прошу вас не перечити, аби ми були разом. Згадавши слова кумната Лазара про, про мішанину, застереження не заважати доньці вибрати собі пару чоловіка по душі, махнула рукою. Робіть, що хочете, але не дай Бог, Василю, би ти збиткував над дитиною, що си народи очі подряпаю цими руками, попередила майбутня молода бабуся, показуючи зятькові свої нігті. Почувши, що мати погодилась на шлюб з Василем, Устина кинулась її цілувати. Дякую, ненько, ти найкраща в світі мама, від радощів крикнула Устя. Молода пара вирішила, що обвінчаються після Пасхи.
коли народиться дитина. Але історія на цім не закінчилась. Справа в тому, що одразу після того, як Устина стала володаркою млина, який подарував їй вуйко Лазар, до неї почав підбивати клиння син диякона Штефан. Всі намагання вигнати його з-перед хати, де жила вагітна, були марними. «Це дитина мого сина. Якщо Устина не вийде заміж за Штефана, ми в суд подамо і заберемо малятко собі», пригрозив Тодор Ткачук Євгенії Мельничук. Стало зрозуміло, що родина диякона дуже хотіла, аби разом з невісткою до сім'ї потрапив в якості приданого від молодої і лакомий шматочок водяний млин на пруті. Одразу після народження Устиною дитинки хлопчика, якого вона назвала Георгієм, Штефан Ткачук найняв адвоката і подав до, до Садгорського окружного суду скаргу. Парубок намагався таким чином примусити породіллю вийти саме за нього заміж, а не за Василя Ковалія, мотивуючи це тим, що у нього з Устиною Мельничук є спільна дитина. Ось такі справи. Але не так було, як гадалося. Штефанові та його родині свідчення та пояснення молодої мами було такими вагомими та несподіваними, що досвідчені судді та адвокати були приголомшені почути. Справа в тому, що юна Устина Мельничук таємно від мами зустрічалася з красенем, з карими очима, чорними вусами та кучерявими на голові Василем Ковалем з п'ятнадцяти років. Мати Євгенія цікавилася більше влаштуванням власного життя та не помітила, коли її донька почала доросле життя. Устина пояснила суду, що тоді у стодолі, коли мати її зачинила Штефаном Ткачуком, між ними нічого не було, оскільки хлопець спав безпробудно. А коли прокинувся від гримання її матері у двері стодоли, спросоння він нічого не зрозумів і що було з ним не пам'ятав. Цим і скористувалася мати Євгенія, оскільки дуже хотіла зятя з багатої родини. На питання судді, чому Устина не повідомила матері, що завагітніла від Василя Коваля, вона відповіла, що си страшенно боялася гніву неньки, тому що бігла на побачення до бідного парубка. І ще закохана дівчина не здогадувалася, що саме від таких здибанок народжуються діти. Скарга Штефана Ткачука була судом відхилена. До молодої сім'ї Василя та Устини Коваль ніхто більше не мішався. Водяний млин на пруті прослужив родині довгий час, аж до Першої світової війни. На жаль, про подальшу долю цієї родини з Стрілецького кута нічого більше не відомо. Можливо, вони емігрували до Канади.